Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт легкого крем-супу з червоної капусти, яка є одним з найкращих натуральних барвників, а суп з неї виходить не лише яскравим, а й суперкорисним. Кажуть, якщо додати моркву до цієї страви, то кольор супа буде зовсім неочікуваним. Тому сьогодні ми без моркви. Спочатку нарізаємо корінь селери дрібними кубиками. Намагайтеся нарізати якомога дрібніше для того, щоб овочі швидше зварилися і легше збилися блендером. До речі, тим, хто худне, можна замінювати картоплю у стравах саме корінням селери. В ній менше калорій, а страва вийде смачніша і корисніша. Так само дрібно нарізаємо й картоплю. Всі нарізані овочі відправляємо до каструлі. Шинкуємо капусту червонокачанну або червоноголову, або просто червону. А в Україні її ще часто називають фіолетовою, я навіть чув і синю, але незважаючи на те, як її називають, вона все одно дуже корисна і смачна. Нашинковану капусту так само відправляємо до каструлі і всі овочі заливаємо водою. Води додаємо рівно стільки, щоб вона покрила овочі. Якщо у вас є завчасно зварений м'ясний бульйон, використовуйте його. Наприклад, курячий бульйон зробить суп більш наваристим і ситним. Відправляємо кастрюлю на вогонь і ставимо варитися. Як суп закипить, додаємо спеції. Можете додавати будь-які улюблені. В нас це мікс, це сушені часник, цибуля, кмин, душиця, паприка, сіль і перець. Можете додавати хмелі-сунелі. Зварені овочі збиваємо блендером до консистенції пюре. Вже у перебитий суп додаємо вершки нежирні і продовжуємо збивати або просто перемішувати. Також суп треба буде трохи прогріти на плиті кілька хвилин, постійно помішуючи, не доводячи до кипіння.
Ну а зараз час подавати нашу страву. Подивіться, який яскравий колір цього супа. І повірте, в нього такий самий яскравий смак. Для прикраси ми приготували насіння льону, кунжут білий та чорний і зелень. В нас це цибуля порей. Якщо залишились вершки, ви можете намалювати будь-які візерунки на супі. Особливо, якщо подаєте цей суп малечі, то їм сподобаються якісь малюнки. Прикрашаємо насінням і зеленню. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви зможете його повторити вдома. Не забудьте підписатися на канал і залишити свої коментарі. До зустрічі наступного тижня!